Поки Росія щодня атакує Україну ракетами і дронами, на саму Росію і її союзників обрушується стихія. Махачкалу заливає дощами, міста Примор'я залишилися без світла і доріг, а у Китаї шторм забрав десятки життів. Природа, здається, сама почала говорити із агресорами їхньою мовою. Детальніше дивіться далі. Поки Росія атакує мирні міста України, її власні ідуть під воду. Махачкала повністю у владі потопу. Сильні зливи перетворили вулиці на річки, сходи на водоспади. Потоки зносять автомобілі і затоплюють будинки. Люди по коліна у воді, місто паралізоване. Комунальники працюють як можуть. Мер міста каже, що ливнівки справні, просто не витримують такого натиску. За день випала місячна норма опадів. Водночас ураган ударив по Примор'ю. 13 квітня потужний циклон залишив без світла понад 5 тисяч людей. Шторм зривав дахи, ламав дерева, валив опори. У регіоні повна темрява і розруха. Кілька сіл відрізані від цивілізації, дороги затоплені, електрики немає, зв'язок на межі. У прибережній зоні шторм викинув на берег тіло кита із гігантською пухлиною. Жахливий символ, гідний російських реалій. А тим часом Китай теж під ударом. Смертоносний шторм забрав десятки життів. Пориви вітру до 150 км на годину. Людей буквально зносить із землі. Найбільше постраждала провінція Хебей. Там ураган мав силу тайфуну. У країні запроваджено помаранчевий рівень тривоги. Це вже не попередження, а сигнал небезпеки. Друзі, закликаю всі свої думки щодо почутого і побаченого висловлювати у коментарях під цим відео. Також не забудьте вподобати цей випуск і обов'язково підписатися на канал Сейчас.
Почну з такої інформації. Українські сили знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 одразу після його приземлення на аеродромі в Росії. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, удар було завдано українським дроном, і вартість знищеного літака становить близько 100 мільйонів доларів. Цей успіх став можливим завдяки низці вдалих ударів по російських аеродромах, що змусило ворога перемістити авіацію вглиб країни. Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, про цю здобич трохи детальніше, як взагалі можна було знищити такий літак дроном та, можливо, у вас є здогадки, під час якої конкретно атаки ЗСУ могли знищити такий бомбардувальник?
Ну, виходячи виключно з офіційної інформації, яку надав головнокомандувач Збройних сил України, що він тільки сів і йому прилетіло. І, знаєте, ніби можна ставити крапку, але ми маємо розуміти, що знаходиться за тим, що він сів, а по ньому прилетіло. Тобто то, що по ньому прилетіло, прилетіло в той момент, коли він сів. Тобто всі уважно дивилися, в якій годині він з того аеродрому, де базується, взлетів, і розуміючи час, коли він прилетить, так все було добрано, щоб його на землі чекали, зустрічали, так горяче зустрічали. І після такої зустрічі мінус один літак стратегічної авіації Російської Федерації, а хочу зазначити, що це невідновлювальний ресурс російської авіації, вони їх будувати вже не можуть, тому що всі можливості виробництва їх вони в свій час колись знищили, а потім вже не могли і відновити то все. Тобто це є кінцевий результат. Крім того всього, хочу зазначити одну таку цікаву річ. Я довго думав над цим питанням, і от до чого прийшов, що знищення літаків стратегічної авіації – це суттєвий удар по ядерній триаді Російської Федерації. Тому що повітряна компонента – це є одна з можливостей використання ядерної зброї. Тобто, якщо ми знищуємо бомбардувальників стратегічної авіації, зменшуємо кількість носіїв, в тому числі ядерної зброї. Тобто, чим більше ми знищимо носіїв ядерної зброї, тим менше аргументів буде в Російської Федерації. Я хочу зазначити, що я, от, знаєте, до того прийшов якось в один момент, але ці дані ніхто не зазначить, що Збройним силам України вдається все ж таки зменшити і ядерний потенціал Російської Федерації в межах того, що ми знищуємо носії. Щодо безпосередніх плюсів для нас, це один з носіїв того типу озброєння, яким Російська Федерація системним чином обстрілює Україну. А це означає, в свою чергу, що на одну одиницю буде менше літаків, хоча не на одну, а їх там за тиждень вже мінус дві штуки. Тобто можливості змінювати літаки, які наносять ураження, тому що не всі одночасно, вони всі піднімають в повітря. Часть полетіла, часть там обслуговується, потім ті прилетіли, ті полетіли назад. А це означає, що ми поштучно вибиваємо ті літаки, <clears throat> тим самим зменшуючи ризики ураження об'єктів на території України, виходячи з того, що все ж таки наші сили ППО не можуть, да, знищити 100% цілей, які летять по Україні з зрозумілих причин, тому що коефіцієнт ураження в найкращих там взірцях озброєння 0,81, це 81% може бути, або не менше 81% має бути знищення. А це означає, що це висококласне озброєння. І в багатьох випадках нам вдається знищити більше 90%. Це означає, що Збройні сили України, протиповітряні сили досить серйозно працюють. Тому величезний плюс-плюс, добрий настрій гарний для всіх справжніх українців, патріотів України. От, і робимо все для того, щоб такі новини нас частішали і нам про них розповідали наші військові.
Пане Геннадію, от ви сказали про те, що дійсно це і удар по ядерному десь в якомусь сенсі потенціалу Російської Федерації, але ось ми теж знаємо, що часто у Росії літаки падають через технічну несправність. Так, можливо, це там санкції грають певну роль, але ось ці літаки, вони ж теж можуть нести там на собі ядерні боєголовки. Росія ж постійно погрожує ядерною зброєю, так? Якщо ці, тобто є ж величезний ризик, що такий літак може впасти і на самій території Російської Федерації. Вони каби по собі кидають там по Білгородській області, по Курській області. Тобто, чисто технічно може для них і теж бути ризик ядерного удару самі для себе.
Хочу вас трішечки поправити, вони не кидають по собі, вони раняють на себе.
Угу.
Вони раняють на себе, тому що то, що погано причіплено, воно ж, згідно законів фізики, хоче дуже сильно потрапити на землю. І от воно потрапляє на землю. Щодо того, що літаки їхні падають, ви знаєте, у нас є, у льотчиків є жарт, що, на превеликий жаль, ще не один літак в повітрі не лишився. Вони всі повертаються на землю. А російські літаки, ну, дійсно, вони зараз зачастішали з зрозумілих причин, тому що техніка старіє, за технікою потримати її в льотній придатності і можливості виконання польотів що складніше і складніше, тому вона прямує до землі на різні способи, на натуральні і на ненатуральні. Щодо ризиків для росіян, скажіть, будь ласка, вас сильно турбує ризик, що по центру Москви там, чи міста Ленінграда впаде такий бомбардувальник? Мене особисто ні. Навпаки, якщо обирати, чи він впаде якійсь хащі і може пошкодити якихось звірюшок, то хай краще він впаде по центру Москви або Ленінграда. І чисто з від таких, знаєте, добрих відносин до різних тваринок. Я їх дуже люблю. І стараюся, щоб вони були живі, живі і здорові. А істоти, є тварини, а є істоти. А істоти хай дохнуть. Я про тих мешканців тої держави у нас по карті з правої сторони, які нам не брати, не сестри.